сімнадцятого липня Україна отримає новий кабінет міністрів. Його очолить чинна віце-прем'єрка з економіки Юлія Свириденко. Вона приведе в уряд трьох власних людей. У дві тисячі вісімнадцятому Свириденко виконувала обов'язки голови Чернігівської облдержадміністрації. У дві тисячі дев'ятнадцятому працювала заступницею міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. У дві тисячі двадцятому стала заступницею голови Офісу президента України Андрія Єрмака. У травні цього року за участі майбутньої прем'єр-міністерки була підписана угода із Сполученими Штатами Америки про співпрацю у галузі корисних копалин. Чинний прем'єр-міністр Денис Шмигаль стане новим міністром оборони. Чинного міністра оборони Рустема Умєрова призначать новим послом у США. Залишать свої посади міністр єдності Олексій Чернишов, міністр освіти та науки Оксен Лісовий, міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький та міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Більшість членів нинішнього Кабміну свої портфелі з високою вірогідністю збережуть. Наразі невизначеними лишаються лише долі міністра аграрної політики Віталія Коваля, міністра енергетики Германа Галущенка та міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія виступили проти угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі Є С з Україною. Наші західні сусіди остерігаються, що така угода може дестабілізувати європейські ринки і завдати шкоди їхнім фермерам. Словаччина та Мальта блокують новий пакет санкцій проти Росії. Словаччина хоче, щоб їй гарантували відсутність збитків внаслідок повної відмови від російського газу. В той же час Мальті, чия економіка суттєво залежить від транспортування нафти, невигідно, щоб її ціну обмежували. Візьму на себе сміливість прогнозувати, що новий пакет антиросійських санкцій все-таки ухвалять. Ще не було прецедентів, щоб рішення, щодо яких є консенсус серед найбільших країн Європи, не давали ухвалити маленькі учасники Є С. А Словаччина і Мальта належать саме до найменших країн Європи. Історія триває.